Всім доброго дня. Дане відео буде складатися з трьох різних кусочків. Один кусочок буде по стартерах, другий кусочок буде по нуклеусному парку і третя частина, у нас ще одна матка, яка приїхала з запізненням з Німеччини, не випущена. По закладці. Закладки, вже сезон фактично підходить до кінця. По закладках, закладки ми будемо робити до тих пір, поки у нас є маса трутня. Зменшиться кількість трутня, закладки відразу перестаємо робити. Ну, в основному закладки перестаються робити приблизно 5-10 серпня. Доти ми закладки робимо. На даний час ми робимо закладки з нового матеріалу. Це вчорашненька закладочка. Все рівненьке, слава Богу. Це з-під матки Трозяк 07 Георг Маха, привезена в цьому сезоні. Значить, скільки є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вчорашніх і дві планки позавчорашніх, бо ми тільки стартанули з тих яєць. Дві планки позавчорашні не повні. Я обидві покажу. Я знаю, притиснув. Не повні. Вони йдуть, ну, частина піде на інсемінацію. Отаке воно чудо. І паралельно я підніму друге. Легесенько. О, це позавчорашнє. Ну, діло в тому, що ми сьогодні навіть відбирати звідси не будемо маточники. Чому? Тому що ми сюди будемо давати відкритий розплід. Планова закладка у нас післязавтра. Навіть, думаю, завтра не треба робити. Тому що нам простіше зробити 20 планок, 10 стартерів, і не треба кожен другий день робити, а кожен третій. Переходимо до другої частини. Третя буде ще більш інтересна. Там будемо випускати племінну матку, яка запізнилася трошки до нас з Німеччини. А взагалі-то про що друга частина? Матки у наявності будуть по крайній мірі, до кінця серпня точно, тому що ми виводимо їх Регулярно, а нуклеусний парк, який у нас на половину рутульської рамки, поки ще не скорочувався. Для того, щоб не було, щоб обезпечити себе від крадіжок, ми нуклеуси не кормимо, а додаємо тільки рамки з печатним медом в основному, де нехватка нектару. Но при цій жарі температура трошки впала, по-моєму, золотарник починає видавати. Води впало багато, дощі ляли такі конкретні, слава Богу, після великої жари. І земля має воду, золотарник почне виділяти мед. Чим наші нуклеуси нам це люблять? Тим, що у деяких відділеннях є по дві рамочки, у деяких по три. Можна робити різного роду комбінації для того, щоб обезпечити правильну роботу нуклеусного парку. Повністю засіяно і відкритий розплід. Маточка тут плідна. Переходжу далі. Є ободок з кормом, знову ж таки, видно, що після прошлої матки вже довиходить розплід. Тут теж все засіяно донизу. Засів донизу, відкритий розплід, так як має бути. Тобто нуклеуси не злітають. Тут то саме, третя рамочка. Видно ободок медовий і розплідний. Ще лишилося чуть-чуть печатного розплоду з минулої матки. Ну, тут взагалі засіяна сплошна. Значить, десь, де три рамки, там десь використовуватися рамочки будуть для ремонту. Бо все-таки ремонтувати треба нуклеусний парк. Двоєчка. Те саме. Їсти мають, сіяти засіяно, є відкритий розплід, є яйце.
Якщо хтось думає, що мало бджоли, перше, вулик теплий, в якому розумінні теплий, має теплоізоляцію, і бджола лишається в нуклеусі або у вулику скільки, скільки їй треба для того, щоб формувати мікроклімат у відділенні, тобто у вулику чи в нуклеусі і так далі. І вся бджола робоча у полі. Так що то є така властивість карніки, що дивишся, бджоли мало, але її дуже багато вечором. Вечором, якщо відкрити, він валом забитий. І ще одне, знову наголошую. Ми часто димар губимо, коли робимо з карнікою. Далі переходимо до третьої частини. Фактично, одна маточка у нас це лишила, яка не випущена. Мене інтересує, що з того буде. Продовжуємо. І так по племінних матках. В Україні вони племінні, хоч вони чистопородні, для нас вони племінні, тому що ми з них виводимо. Тут 84-та матка по Кірхаймському інституту. Я просто покажу, як сидить. Більше нічого я відкривати не буду. Ця маточка вже третій сезон у нас працює, з неї є інсеміновані дочки і так далі. Тут Тройзик 07 від Георга Маха, яка приїхала в загальній групі. Тут матка приїхала з запізненням. Так, там Тройзик 07. Тут три маточки пешець, які приїхали з Кьольна, облітані на трьох різних островах. Один з них Норденай. Треба дивитися по записях, де яка. Тут від Георга Маха приїхала з запізненням в один тиждень, доставили мені її. Матка Пешець, по-моєму, третя лінія. Номер матки 33, це я вже за це помню, тому що я вже з нею робив. Тут, по-моєму, 29-та. Тройзик 07. Ну, ця матка ще не випущена. Сидить у кліточці, бджоли гудуть, а мені треба подивитися загальний стан. Мушу чуть-чуть припідзадержати. Просто так ми не випускаємо. Кормова рамка. Ця теж кормова. Тут розплід, де мені треба проконтролювати, щоб, не дай Бог, не було ніякого лишнього маточника. Так.
Перед цим тут була теж матка Георга Маха Тройзек 07, ми її відправили одному з інсемінаторів минулорічна. Матеріала вдосталь. Рамка, яка була, яка мала місце і файний розплід. Чому? Тому що деколи підзалято та негодні матки засівати. Притиснув. Нарешті я добрався до кліточки з маточкою. Коло маточки ходять уже дівчата, маточка там. Інтересно, чи є засів. Засів є. Раз є засів, нема маточників. Так відбувається процес випуску. Тихенько, акуратно знімаю, шукаю, де матка. Вона може бути на решітці, але мені треба, щоб вона на решітці. Мені треба, щоб вона зійшла на рамочку. Зараз Слава сфокусує, покаже, що там відкрите, там яйце є. Це саме такий. Ніяким димом не користуюся на даному, щоб не запудити, не і так далі. Мені треба, щоб маточка зійшла вниз. Яйце є, то вже сила. Ну, чуть-чуть мусимо задержатися, бо ми не можемо скорше робити, як вона зійде. Ще не зійшла, ні. О! Маточка 33, пешець від Георга Маха. Значить, продовжувати ми будемо закладки. На даний час ми робимо закладки все з нового матеріалу. Продовжувати закладки будемо десь до числа 10 серпня. Так думаємо, но то і то коригувати будемо наявністю трутня. Трутень у нас більше ще зберігає на даний час у нуклеусному парку. Чому? Бо якщо його виганяють з сімей, то приймає нуклеусний парк, де ми забираємо матки. Так що він нікуди не пропадає, він жиє собі своїм повноцінним життям до тих пір, поки нам його треба, а ми контролюємо його наявність. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!